Я вам дуже вдячна за підготовку до ЗНО старшого мого сина. Він отримав 186 балів по математиці і вступив в омріяний Національний авіаційний університет в Києві.
Якщо ви хочете, щоб ваша дитина також склала національний мультитест з математики успішно, то обов'язково додивіться це відео до кінця. Мене звати Петро Якович, я маю 35 років стажу і точно знаю, як навчити дитину математиці, підготувати її до національного мультитесту, створити їй комфортні умови, а не влаштовувати стрес. А зараз іще триває набір на мій груповий курс, і ви під цим відео зможете залишити свою заявку на безкоштовний пробний урок, де ми вивчимо математику з самого-самого початку, і ви переконаєтеся в перевагах моєї методики.